Ми дозволили супернику впевнено розпочати гру, потім не відборолися в ключових моментах на щитах і, зрештою, не закинули дуже багато штрафних.
Поздравляю нашу команду с победой. Что могу сказать? После поражения от Латвии нам надо было как-то реабилитироваться. Мы сегодня вышли с очень хорошим настроем и доказали, что мы серьезная команда.
По-перше, скажу, що збірна України сьогодні була краще, ніж наша. Саме вони сьогодні заслужили цю перемогу, і хочу привітати мого друга, тренера Fratello, з тим, що сьогодні він провів поєдинок прекрасно. Щодо гри, то перед матчем, мабуть, ми занадто були впевнені. Навіть коли суперник повів, а ми його переслідували. Ми запізнювалися з реакцією на дії наших суперників. Так грати дуже важко. Десь нам бракувало наполегливості, і у нас відбирали м'ячі, коли вони вже, здавалося, були в наших руках. Щодо впевненості у своїх силах, я, звісно, хочу, щоб хлопці були впевнені, але суперника теж слід оцінювати правильно. Подивіться, з вісімнадцяти підбирань на чужому щиті ми заробили одинадцять очок, а українці із одинадцяти підбирань заробили п'ятнадцять очок. Це якраз показник зарядженості і реакції гравців. До того ж, ми не закинули з лінії дванадцять разів. Для такої гри це дуже багато. Однозначно, збірна України сьогодні була сильнішою, тобто краще готова, в першу чергу психологічно, про що свідчить правильна реакція у потрібний час. Тепер нам слід правильно підготуватися до нашої останньої гри на цій стадії змагань. Це буде матч проти Франції.
Dusan has been a friend of mine for I don't know how many years, and I have the greatest respect for their program and what he's done.
Тренере, дуже дякую вам. Душан є моїм другом, вже я навіть не пам'ятаю, скільки років. Я з величезною повагою ставлюся до того, що він зробив за цей тривалий період.
Playing against Serbia is very special because of what basketball means to them.
Грати зі збірною Сербії – це щось особливе. В першу чергу через те, що баскетбол значить для цієї країни.
And we knew that if we were gonna have any chance at all, we had to play our best game, not at one end, but both ends of the floor.
І ми раді кожній можливості зустрічі із командами такого рівня.
Uh, first half, they were hurting us with offensive rebounds.
Для нас це значить піднімати нашу особисту планку, грати краще не в якомусь компоненті, а по всьому майданчику.
Even game basically at halftime. But in the end, we got some good bounces, a couple things that just happened.
У першій половині вони нас лишили майже без підбирань на чужому щиті, в другій ми знайшли, як їм відплатити.
It's happenstance a lot of times in basketball. They're coming down the floor at half court, they lose the ball, all of a sudden you end up with a layup.
В деяких епізодах нам дещо пощастило, таке часто трапляється в баскетболі, адже виходячи на майданчик, ніхто не думає про втрати.
Those kinds of things happen in a game, and sometimes you can't explain them. But the thing that made me the proudest is that we came back after that last game that we played against Latvia, and we had energy and we had a purpose when we got on the floor.
Але під тиском втрачає м'яч, а суперник підхоплює його і закидає у проході. Чим ми можемо пишатися, так це тим, що після такої гри, як з Латвією, ми повернулися.
Against Latvia, I, I don't know what we were doing.
Ми грали сповнені бажання та енергії.
Latvia just pounded us into submission.
Те, що сталося в тому поєдинку, я не знаю, як пояснити.
But this was a night where I think the embarrassment of that performance, the players stepped back up.
Я не знаю, що ми робили взагалі на майданчику. Латвія просто паралізувала нас.
We feel very fortunate, uh, to win this game against a great team.
Але ми знову в обоймі. Цей ігровий день допоміг гравцям повернутися до тями.
So now
Ми дуже щасливі здобути таку перемогу над дуже сильним суперником.
everybody has to go back to work again.
Моїм гравцям теж в чомусь потрібно більше досвіду, більше таких матчів і ніколи недооцінювати жодного суперника.
When you come off of a thirty-four point loss, anytime you can put two baskets in a row together, that's a confidence boost, okay?
Після поразки в тридцять чотири очки до гри тебе можуть повернути просто пару вдалих кидків. Це і є впевненість.